Сьогодні чотирнадцяте серпня, Медовий Спас. Я хотів привітати всіх пасічників із цим святом. В давнину пасічники розпочинали в цей день відкачувати мед. Мед на, на сьогодні вважався вже дозрілим, і тому можна було його відкачувати. Я хотів продемонструвати, як при відкачці меду накривати вулик через те, що зараз вже осінь, іде напад на сім'ї. Коли ми накриваємо кришкою, оцинковкою чи алюмінієм, забрали рамки і накрили кришкою цією стороною. Піднімаю. Тут нема на кришці ні одної бджоли, всі бджоли внизу, і я можу вільно працювати, вставляти рамки, відкачані рамки, які я відкачав. Ці рамки оставив медові на зиму, а в цих рамках відкачаних поставлю зараз під розвиток сім'ї. Ці рамки показую, що оставляю, оставляю отакі рамочки на зиму. Це будуть зимовий запас, свіжо відбудовані. Це зимовий запас. Оця рамка буде крайньою. Є мед. Трошки ще соняшник цвіте. Після десятого серпня соняшник перестає виділяти, товарне виділення нектару припиняється, тому е, оставляю значну частину меду в гнізді при откачуванні. Ще чуть-чуть принесуть, дасть Бог. Ну а так як то їм, коли сім'я зменшиться, їм цього меду хватить. Коли йде напад, можна накривати верхньою частиною кришки, а також можна накрити гніздо і правильно кришкою, тобто дерев'яною частиною кришки. У цьому випадку я зараз покажу на, на прикладі на другому вулику, коли я накрию, то на цій стороні кришки за те время, коли я буду відкачувати мед, собереться частина сім'ї, яка зробить незручність при постановці рамок. Відкачав наступний вулик, який був накритий потолочиною із подушкою. І результати. Отакі результати, коли накривати любим матеріалом, крім криші, перевернуто оцинкованою чи алюмінієвою частю донизу. Оцинкована криша, коли оцинковою накрита. В предыдущому вулику показував, і це вже провірено практикою не одним, не одним роком і не на одній сотні сімей, що коли цинковкою накривається, бджоли всі в вулику знаходяться, зверху нічого тут немає. Щас вже йде воровство, Затримка при відкачуванні визиває крадіжку. Цих бджіл бажано струшувати. Можна струсити перед вуликом, але тут може бути матка. Через то приходиться струшувати у вулик. Одна, одну частину вулик і ударом. Відкачані рамки були, цей вулик сильно підніс меду і відкачані. Багато рамок відкачав від, із цього вулика через те, що вони були занесені медом. Прийшлось відкачувати, щоб було матки де осінню відкладувати яйця, щоб дати розвиток, осіннє наращування бджіл зробити. Темна рамка відкачана, ставиться в центр гнізда, без меду вона. Матка зараз по можливості її засіє більшу частину. І вже при заключному формуванні гнізда, це пізно осінню, ця рамка просто з гнізда викинеться. Світлі більш рамки, які ще знаходяться по краях гнізда, здвинуться до центра. Чорні рамки, матка на них довше буде відкладувати яйця, і тому вони будуть викидатися. Вони будуть маломедні через те, що ще піднесуть меду трошки. Оці рамки крайні. Предварительне формування гнізда для осіннього нарощування бджіл. Коли не входить рамка вулик, вставляю її вулик і упором роз, розпихаю рамки, тоді рамка під напрягом йде. В даний час відкачую мед із сім'ї для того, щоб дати матці можливість червить, відкладувати яйця, зробити осіннє наращування бджіл, а з магазинів часть останеться в магазинних рамках меду для весняного розвитку, а частина відкачається. Опа! Палатка для відкачування меду.
Обрізаємо забрус, як завжди, в два пластмасові ящики. З однієї сторони знаходиться кран внизу, який збігає мед, капанець так називаємий. В верхньому ящику просвердлені дирки, через які мед капає і потрапляє в нижній ящик. Обрізаємо забрус, рамки обрізаємо медові обичним ножем купленим, в якого зразу одвалилась ручка, недовго прослужила, пару днів. До виробника пішов, він мені дав заміну нового ножа. Коли я його витащив з бумажного чохла і хотів ним обрізати, то він, він оказався прогнутим. Лезо ножа було прогнуте в обратну сторону, отако, що обрізати ним зовсім незручно. Тому обрізаємо ножем із такою ручкою. Ну, удобно. Ніж хороший вважається той, який гострий. Тупий ніж ніколи хорошим не буває. І це демонструю. Ножа не гріємо, обтер об меду і наклон робимо і обрізаємо рамки. Нижній брусок двадцять п'ять міліметрів ширина і верхнього двадцять п'ять. Ніж пускаємо по брускам, робимо наклон наперед, щоб не, щоб оцей забрус не оставався на медові. Тоді він, коли залишається забрус і мед відкачується у касеті, в медогонці, і він далі остається, бджоли можуть ним заклеїти пусті ячейки і в, і, і в подальшому е, ячейки ці будуть е, заклеєні, які бджоли не будуть розпечатувати, вони будуть, вони остануться пустими. Тут, тут получилось прогиб рамки при, при дужчій відкачці, через то трошки треба заглубити.
Сьогодні чотирнадцяте серпня, медовий спас, відкачка меду. В давнину сьогодні розпочиналась відкачка меду. В цей день мед вважався зрілим, його можна було споживати уже. Як видно, рамки печатані повністю в магазинних рамках. Рамку я використовую на шістнадцять висоту рамки, брусок нижній двадцять п'ять. Ножа не грієм, ножа не грію, холодним ножем обрізаю повністю печатані рамки.